Ну, хорошо. По датам ти не пам'ятаєш чи пам'ятаєш?
Що?
Якого року народження хоча б? Хоча б рік?
Хто?
Микола Брехачко, Таміла, їхні діти Максим, Дмитро.
Та Тамілу я вже, откуда Тамілу пам'ятаю?
Ну, Володимир в мене написаний, не єдиний, хто записаний, це Володимир, 56-го року.
Ну, 56-го.
А всі інші, там, Світлана, син його Олександр Володимирович. От, може, ти знаєш, якого вони там хоча б року народження.
Ну, так ти ж пример, якщо він...
Ну, от Олександр Брехачко Володимирович. Він може наскільки старше Саші, чи младше?
Ну, якщо він Олександр старший Саші. Ти ж не говори вже так, щоб я розумів.
Старше або младше, кажу.
Кого?
Літвіна Саші, сина твого.
А, так ти скажи, що Литвина Саша, а то Олександр Саша.
Олександр Володимирович Брехачко. Він десь плюс-мінус як Саша Литвин.
Ні, він молодше.
Молодше наскільки?
Звісно, молодше. Ну, наскільки не знаю. Якщо Брехачко Володька з 56-го. От, то це йому було 20, значить, 76-й. Уже ще 76-й. Ну, років на десяток, мабуть, буде.
Ага.
Десь Саша.
Ну, тобто ти не пам'ятаєш там, коли точно, скільки.
Та ну откуда я, ну, Влад, пам'ятаєш ти?
Ну і Микола, і Дмитро.
Ти пам'ятаєш, коли ти родився, чи ні?
Коли я родився, я пам'ятаю.
Ти не пам'ятаєш, звісно, коли ти родився. Це тобі вже розказали, що ти родився тоді.
Пам'ятаю. Я пам'ятаю, що в мене записано в паспорті. <laughs> Тому я можу надати відповідь на це питання. Ну, а Таміла, вона була, ну, наскільки старша чи младша мами.
Та Таміла це ж не...
Ну, я розумію, що це не Володимир, але все одно, ну, от всі вони, ті, хто діти Тетяни і їх сім'ї, хоч когось дату там.
Ну, Таміла, це, ну, зараз скільки Таміли може бути років? Якщо так, то Таміла десь під 50. І Миколі десь під 50, мабуть.
Угу. Ну, під 50 це нікуди не приш'єш, звісно. Ну, хорошо.
Ну, так,
Нехай буде. Давай тоді повернемось, це поки відкладемо, повернемося до технікума твого.
я по годам не. Мову?
Да. Ну, от ти в 14 років в технікум поступаєш, проходиш співбесіду, от, і починаєш навчатися там.
Ну. Так.
Да?
Да, поселили мене в гуртожиток. Перший курс я жив в гуртожитку. Гуртожиток рядом, там пішки ходили ми до технікуму. От. В гуртожитку нас жило, по-моєму, 4 чи 6, я не пам'ятаю, одне часу. Я жив з Гончаровим, яким я до самої його смерті підтримував відношення. Він приїжджав до мене сюди, я до нього приїжджав. От. І він 2 роки назад помер.
Угу. Ну, це ж він однолітка твій був, виходить.
Да, ми однолітки були. От, і от в технікумі ми там жили. Там основна задача була мені, це, я ж приїхав з села, там фізкультури ж не було такої. Значить, ми во дворі, там що було? Турнік.
Турнік, і ото ми там по півдня висіли на ньому. Висіли там, хто знає, той скльопку робив, той вихід на прямі руки, той сонце крутив, той сальто. І кожен, значить, що старався щось.
Перевершити свого цього.
Да, ну, не перевершив, а хоч навчитись чомусь. Ну, я там окріп. Потім я пішов в дворець железнодорожника на бокс, займався боксом. От. І грав в шахмати багато. А
Це ти там в цьому техніку скільки? 3 роки провчився?
Чотири.
4 роки.
Чотири я провчився.
Ага.
Значить, перший рік я був в гуртожитку, 2 роки був на квартирі, тому що тоді, да, я багатий.
Тобі сказали, що ти этот, буржуй.
От я получав ті самі аліменти.
Буржуй.
От. І були дуже хороші часи. Кожен понеділок у нас був фільм. У нас в технікумі, от, актовий зал. Нам крутили фільми. Так що ми кожен, так, ну, крім того, що в город можна було ходити, що ж там кінотеатр є. От нам кожен понеділок крутили фільми. Наша класна керівниця була Лідія, Лідія, Лідія. Молода тоді така була, красива, симпатична, всі влюблені були. А в нас в групі було 25 чоловік, от, і всі пацани. Я вже тобі говорив. От, і от вона на всіх хор. Вмієш ти, не вмієш співати? Хор. От ми всі співали. І ми ще з хором там їздили, там, виступали по селах, от десь там от, концерти давали там і все прочее.
Така. Її фотографії там же ж в альбомі не було, да?
Ну, вона, я її не пам'ятаю.
В тому випускному.
Що то саме, там є, по-моєму, вона Лугова є. От, но вона там така стара, що то не, я не знаю. От, а я ще в 95-му году їздив, то вона ще жива була. І от я її не бачив, але бачив одного із викладачів бачив, який тоді був, так сказати, молодий, як я вчився. Ну, він ще працює в технікумі, вже не викладачем, вже якимось там мастером, там щось. Уже після того технікум поміняв 3 чи 4 назви. І назву міняли. І я був в 90 якому, другому, третьому, п'ятому року, я не знаю, що з роками. До цього часу була стіна, така білий мрамор, і золотом вибито всі студенти, які закінчили з відмінним з дипломом, червоним дипломом.
І ти там був. Ти ж червоний диплом.
І я там був, да. Ну, потім убрали, тому що вже технікум зовсім другой став, напрямку другого, і все. Потім вже убрали. А так, заходиш на другий поверх, ну, от і тут рядом була викладацька, і рядом на стіні вибиті всі ці прізвища, які були От.
Ну і що ти ще пам'ятаєш зі свого технікуму такого цікавого?
Ну, що, я ж вже так.
4 роки це ти до 18 там був?
Да. От, після технікуму я закінчив технікум. У мене що, я перездав, у мене хімія була, одна тройка по хімії була. Хімію ми, то, що ви вчили за 10, на 3 роки, ми вчили один рік. От, і нас там то все вчили так. От, і хімія не була трійка, я її не знав, а ну потім мені поставили на 4, по-моєму, там не всі п'ятірки, а скільки там процентів.
Угу.
Ну, і мені червоний диплом видали з правом поступати в вуз. Тому що це треба право було тільки 5% чи 10, те саме, хто мав червоний диплом. Тому що решта повинні їхати відпрацювати 2 роки чи 3, не пам'ятаю.
На виробництві після технікуму по профілю своєму.
На виробництві, да. У кожного є,
І тільки тоді могли поступати, якщо хотіли.
да, у кожного є, було направлення і їдь на роботу.
Ага.
От. Поэтому я поїхав поступати в Дніпропетровський геолого-розвідувальний технікум.
Така армія.
Інститут. От я ж ще ж до армії не те саме. В армію брали з 19.
Ага, тобто, а тобі якраз було 18, і ти встиг поступити.
Ну, да. Я поступав в геологорозвідувальний. А потім я ж дальтонік. Вот. Я вже, да, ти камінців не розбереш, нікуди йди гуляй.
Тобі сказали, що розвідкою не вийде займатися, да? <laughs>
Ну, я вже, так сказати, не то, що впав духом, я говорю, да.
В Дніпропетровський, да, ти їздив вже ж поступати?
Думаю, у мене є напрямок на роботу, поступлю, поступлю, не поступлю, поїду на роботу.
Угу.
І я в останній день, була неділя, по-моєму, вже там приймали документи у будівельний Дніпропетровську. Я віддав документи туди, от, і здавав екзамени. Поселили нас у спортзалі, в бувшій церкві, спортзал, чоловік 300, мабуть, там. Отак. Отак, отак, так. І там рядом зі мною лежав Ваня із Джезказгана, із Казахстана. Вот. Там одні хулігани і те саме. І там ходив з ножем, значить, платочок носовий завернутий ножик. Там, то. Ну, от ми з ним проіграли в шахмати. Рядом лежали, проіграли в шахмати. Ну, а там же ж і гуляли, там, то, ну, я здав 4, ні, 5 екзаменів здав. Значить, у мене було 3 четвірки і 2 трійки. От, ті здавали математику, російський, сочинення, значить, там, потім математику усно, німецьку мову і фізику.
А німецьку мову звідки ти знав?
В школі я учив, в технікум учив німецька, німецька, да, німецька.
В школі була іноземна мова німецька, і в технікумі теж була іноземна німецька.
І я учив 10 років і не знаю. <laughs> От, німецьку мову я вчив. Ну, в общем, а тоді німецьку я здав на 4, мені попався текст, тоді були така історія на баржі, 4 наших моряки, віднесло їх в море десь, там в тихому, у японському чи десь. І вони місяць чи 40 суток, 40 днів плавали. Їсти нічого, зв'язку немає, нічого, поки їх не знайшли. От. І так вони і там чоботи їли, значить, там, я пам'ятаю прізвище Зіганшин, Поплавський, Оттуда ще пам'ятаю, і ще двоє там, не пам'ятаю. І мені цей, тоді ж кругом в всіх газетах печатали, писали це, і мені цей текст попався по-німецькому. Значить, ну, я його не цей, ну, я знав, ну, не важно.
А ти знав його і так.
Знав, приїхав додому. І мені аж 20 вересня прислали папірець, що я не пройшов по конкурсу.
Угу. А навчання з 1 вересня.
Ага. Ну, я взяв чемодан і поїхав за направленням на роботу. Ростовська область, станція Зверєво, вот, там отделение железной дороги. Ну, я приїхав туди, туди-сюди. Опять же, документи здаю, эту, справку здоров'я, дальтонік. В експлуатацію ти не годишся. Там же світофори кругом експлуатації.
<laughs> Боже.
Не годиться. Ну, куди? Там народ, ну там же, знаєш, значить, там 100 кілометрів станція, это, Горная, там есть строительный монтажный поезд СМП-317, строительный монтажний поїзд, який будує.
Железну дорогу.
Да.
Угу.
От. Ну, я приїхав туди, ну, мене взяли, давай. Значить.
І ти там на будівництві працював.
І там ото і на будівництві, спочатку я працював бригадиром путі, у мене було там 35 підопічних, я сам не знаю. Ну, я був дурний ще, значить, то я більше надо мною, там, я більше робив сам, чим. Ну, а так, я наряди заклав, там же ж зарплата, потім наряд, скільки зробив, скільки стоїть, книжка, все, то я там считав, все ж.
Ну, це був який рік?
Це був 60-й рік.
60-й рік. А ти казав, що оцей колгоспний режим, да, там, де трудодні, все, він десь до 65-го року був.
60-й рік. Я закінчив в 60-му році. 65-й чи 6-й, не знаю.
Тобто ти вже, в принципі, отримував зарплату, правильно?
Да.
Там в грошах, все.
Ні, ну я як тільки поступив у технікум, я вже все, з колгоспу я відпав вже.
Ну, ти з колгоспу відпав, а батьки ж в колгоспі залишилися.
В колгоспі.
То ти там їм щось висилав, чи навпаки вони тобі допомагали, чи що?
Та ні, я нічого не висилав, тому що вони, да.
Чи їм там гроші взагалі не потрібні були, бо ніхто, ні в кого їх не було і нічого не цей.
От, і вони ж, так сказати, мене ще, ну, правда, мені хватало тих до 16 років, по-моєму, чи до 18 аліменти.
Так, а як він їх от висилав, аліменти ці?
Ну, по пошті. Як? Суд був, там по суду ж присудили. От.
Суд цей взагалі де був? Він фізично був в якомусь місці ж, правильно?
Не знаю. Не знаю, де був. Заочно, мабуть, чи якось це ж.
Тобто він просто висилав конверти там з аліментами по пошті, чи як це все відбувалося?
Ні, він, ну, конверти по пошті не висилають. Висилають по пошті, як сидять, сейчас нова пошта. Ти приїхав, от, це саме, і прийшов, ти на пошті получив, розписався в відомості там чи як.
Получив гроші, грубо кажучи, да?
Ну да, ну це я не знаю, це баба Оля, ж, я ж не те саме.
Тобто ви з ним не спілкувалися, але він по суду був зобов'язаний, типу, і він надсилав там вам до того, як тобі 18 років не виповнилось.
Ні. Да. Да. По-моєму, 18. Ну, не 16, 18, по-моєму.
Угу.
А потім там стипендія взагалі в технікумі була? Взагалі треба було щось платити за технікум чи ні?
Ні, ти нічого не платить.
Воно ж було безплатно, правильно?
Ну, безплатно, ну, а за що стипендія, я не знаю. Я ж ото получав аліменти, так що мені стипендія не положена була. А стипендія вроді ж була якась.
Ну, наприклад, там ти стипендію не отримував, бо і так був багатенький, да?
Ну, я не пам'ятаю. Угу. Ну, я пам'ятаю про 185 гривень, по-моєму.
От.
Чи гривні, рублів тоді. От.
І потім ти поїхав в Ростовську область, коли не поступив там, да? І там вже отримував зарплату, поки тебе не призвали в армію, правильно?
Ну, да, я то. Да.
А в армію тебе призвали, скільки тобі років було?
Я один рік пропустив. Мене призвали 17, 19, 20 років. Тому що я ж лінійний роботник, ми строїли залізницю, десь там стояв на учоті, а жив там, там, там. От там було те саме. І я в армії сразу ми ж там вже, в мене там є фотографії, пам'ятаєш, десь є. Турнір там зробили, там це все.
Угу.
Ми.
Так це з армії? Я думав, з технікума. Там, де ти казав, що...
Ні, то після технікуму до армії.
Ти казав, що ви там якраз тренувалися в технікумі, там спортом займалися.
Ні, ну так.
Я щось подумав, що ті фотки вони з технікума.
Так ні, ну так то ж технікум, там же ж, ну, стаціонарний турнік був для. А це ж ми з трубу зробили там от вже після технікуму на роботі там в мене були товариші.
Угу.
От. А потім, я ж то бригадіром путі, а потім в цьому СМП, строїтельно-монтажний поїзд, був геодезист Іван Євгенійович Атаманенко. От він мене побачив, каже: "Ну давай, іди до мене". А йому нужен був технік-геодезист. От. А нас геодезів в технікумі вчили непогано, був такий Єлісеєв. Так он говорит: "Я из телеграфных столбов путейцев делал, а с вас тем да, <laughs> сделаю, тем более". Геодезію вчив нас. Вот. Хорошо вчив. І от після того я геодезію так от, там, все, я ото вже год працював геодезистом. Даже, мабуть, більше. Чуть. Поки не забрали в армію.
Угу.
От, я там геодезистом. От, і потім не беруть і не беруть в армію. Я пішов в воєнкомат. Сам. Кажу: "Чого в мене в армію?" А хто ти? А, так ти дезертир, так ти гад такий, ти, що? Та що, здурів, я сам прийшов, кажу. А вони десь, ну, знаєш, може, прислали повістка, може і ні. От, значить, я пішов, як зараз пам'ятаю, 4 ноября.
Угу.
От. А мені на 12 вручили повістку. А я ж чорті де? Це ж Ростовська область, горна там.
Так тобі вручили повістку, це ти мав відправлятися з дому?
Куди з дому?
Ну, звідкіля ти мав їхати служити?
Ну, от з каменоломні, я ж там прописаний був, там же я жив.
А, оця бригада, вона там, де ти працював, вона далеко від каменоломні, да, була?
Уже. Да, я ж там, то, там каменоломні, Горная, Усть-Донецьк. Мы строили Горная, Усть-Донецк. Ну вот Горная, а жили мы сначала возле Горной, там есть станция Лісосеп, такая перша станція, которую построили на цій лінії.
Угу.
Спочатку там жили, потім жили там в хуторі Баби Марії, вот, і все. А потім вже Атаманко забрав мене сюди, в Каменоломні, де була контора.
Угу.
От. І я вже звідси їздив туди по
А в технікумі ти знімав квартиру, правильно? Коли в технікумі жив?
2 роки я знімав на другому курсі і на третьому.
На четвертому в общежитті жив, бо вже був дорослий і аліменти вже не платили, да?
А на четвертому жив в общежитті. Вот. Не знаю, построили нове общежитие і, мабуть, всіх забезпечили тоді, тому що не було всім місця, не хватало, поэтому хто, так сказать, багатенький, хай йде на квартиру.
Ага. Ага. Так, ну, і ти там знімав, ти сам жив, правильно?
Ні.
Чи вас там декілька таких було?
Ні. Там в мене десь фотографія є. Ми втрьох жили на вулиці Озерна, по-моєму. Спочатку на другому курсі ми жили тут втрьох. А на третьому курсі я що-то дуже слабо себе пам'ятаю на квартирі, з ким я жив. Ну, жив на квартирі. Ну, там саме веселе було времена в технікумі, це кожну осінь, місяць-півтора ми були на уборці урожаю. В колгоспах. Картоплю копали, кукурузу ламали. Саме страшне ламати кукурузу. Комбайн вже не було. Кукуруза тоді ж Микита Сергійович Хрущов кукурузу вирощував по всьому Совєтському Союзу, доганяв Америку. Так і називається Хрущов кукурузник. От. Така кукуруза була спочатку така громадна, а убирати комбайнів не було, щоб автоматично вбирали. Зараз то комбайни там. І то, значить, оце качан, такий металевий або дерев'яний, такі шпички на руку прив'язані, значить, спочатку так раз, розідрав качан, потім розламав, виламав і в мішок. І рядки кілометрів по 5 отак. Пішли, пішли, пішли. Отак набирають. Один чи два рядки беруть на кожного. От, і пішов, ламаєш і в мішок.
А я бачив якесь відео, не пам'ятаю, чи то кукуруза, чи то соняшники, як цей уборщик. Ну, вже наші часи, там, але десь якась країна така екваторіальна, там, чи Бразилія, чи Єгипет, чи що там, не знаю. От. І там він буквально на одну цю рослину три удари. Так чук-чук-чук, все, там урожай в мішку, а оце от там, оця тичка якось вже зігнута і вже зручно буде. Потім наступно там чук-чук-чук, там цей впав в мішок, це вершечок збитий, все це саме.
Ну, ми ж теж це наловчили, що я так раз, все, а ти ж качан представляєш собі, значить, його ж треба, якщо руками розривати, так не витримають руки ніякі.
О.
Ти все буде. А так ти його розірвав, отак от, а потім вже розділяєш і потім вже виламуєш.
Так, а ви десь, ну, по місцю там десь, да, в колгоспах працювали?
Ну, Полтава, і да, туди район, то кожен рік в різних районах там же ж те саме.
Там біля Полтави десь. Угу.
От. У мене є десь там техніка фотографій куча, там в мене ще є ще моїх друзів. От, і там з ними. І там,
Ну, ви всі разом їхали, от у вас був поток, ну, курс там був, і ви всім курсом в якесь одне місце їхали, вас не розбивали там, да?
ну, група, да. Да, от одне місце їхали. Да. Ну, хтось там був, знав викладач якийсь. Ну, от.
Угу.
І ми на першому.
Так, ну а коли ти поїхав працювати вже в Ростовську область, то там ти теж на квартирі жив спочатку? Чи там якісь общежиття було від железки, чи як?
Там бараки були, де я недовго жив в вагончику.
Ага.
От. А потім бараки були, як не тут по місцю, де ми тут будували, а коли вже просунулися туди далі будівництво, от, тут, я ж говорю, тут лісостеп, станція була лісостеп, тут були бараки наші, от, і ми тут будували. А потім жив я на квартирі у баби Марії, або ж не знаю, як вже запам'ятаю.
Це в Кам'яноломнях.
Ні. Каменоломні, ця станція, тут у нас була та саме капітальні бараки такі, от, ну, як капітальні, вони із, які капітальні, тому що я, мій товариш купив велосипед спортивний, кажу, дай прокататися. В коридорі сів, значить, і шух поїхав, а я ж не знав, чи забув, що тормозити треба руками, а не ногами велосипед. Я тормозу, тормозу, боба, і в стінку в'їхав, а стінка із этого гіпсу, картону, значить, і так і в'їхав <laughs> в стінку.
Ага.
О.
Ну, хорошо, хоч велосипед цілий залишився.
Ну, так, що прийшла?
Так, ну от коли ти, ну, ти пожив в бараках там трошки, трошки пожив в вагончику, і потім що?
Прийшов. Що? А потім вже на один год я жив в каменоломнях, уже в те саме.
От в цієї баби там, як її там звали?
Да. Ні, ну це я жив там, не знаю, полгода, менше, да. Не знаю, скільки ми там жили. Нас там трьох ми жили. От.
Це ви теж знімали, чи вам виділяв підприємство це?
Та ну я не знаю, підприємство платило, мабуть, там, я не знаю, як вони там, не пам'ятаю вже. Ну, ми не саме. Це нас поселяли там, то, хто там організація цим займався, не знаю.
Ага.
От.
Ясно. Ну, потім ти там, в общем, прожив, їздив працювати геодезістом, згадав всі ці технікумівські настанови вашого викладача, і потім пішов, сказав, що пора б вже є те саме, закрити армійське питання, і куди ти?
Ну, да, дали мені.
Поїхав з кам'яноломню, і з кам'яноломні поїхав в армію, правильно?
І я поїхав в Полтаву, в село, в Дрижину Греблю. Ти пам'ятаєш, фотографія там є, то саме, така обща, де мене проважають. Я їхав там на третій полці в вагоні, десь там, я не знаю, як я їхав, під свято ж, ти ж знаєш, як їхати під свято.
А під яке свято це було?
Ну, 7 ноября ж було, День революції, ти що?
Ну, я народився вже без революції, тому я там не знаю, що там, які дні революції, 7 ноября і так далі.
Народився. Ну, от так ти ж не знаю. О. І це ж таке було страхіття, я так їхав, що не знаю як. Ну, доїхав.
Тобто тобі в каміноломнях, правильно розумію, виписали, що відправляють тебе на службу.
До 12 числа.
12 числа ти повинен відправитися з Дрижиної.
Да. Та це какой Дрижини? Ну ладно, ти взагалі що зображаєш?
А чого ти туди їхав?
Батько в мене там і мати в Дрижині.
А, попрощатись, ну, я поняв, відгулять, типа, <laughs> проводи в армію відгулять ти їхав.
Ну, ти даєш. Гулять, типа, ага. Ну, ти даєш.
<laughs> Тобто тобі треба було за 8 днів поїхати туди і повернутися.
Ну, я так і зробив. Повернувся ще на 12 число, 11 ще в Каменоломні ми погуляли хорошенько.
Ага.
От там ж СМП друзі були в мене.
Угу.
От. І баба Тома ж там провожала мене.
Ну, по поводу цього вже наступного разу почнемо, тому що я так підвів до очередної цей вехи твого життя. Ось я підвів, а от бабушка і армія, і все, що там далі, це вже буде наступного разу, тому що ми і так вже майже 2 години з тобою в процесі цьому знаходимось.
Так.
То... І взагалі я там десь, мені здається, я на паузу случайно нажав і десь там щось не записалось.
Хорошо.
От. От. Тому будемо з цим всім понятно.
Хорошо.
Дякую.
Та це так же те саме сумбурно.
Так що сумбурно, ти потім ти просто як?
Туди-сюди.
Ну, включаєш собі. От, і, ну, шукаєш, дивишся. Ти там сказав якесь слово, де там було, там назву станції, да? Ти там в інтернеті ввів, подивився, де вона географічно знаходиться, де там це. Це треба буде не забути наступного разу, щоб я роздрукував карту, і щоб ті, от то, що ти показував, де там хто жив, щоб ми з тобою пройшлися і повідмічали. Тому що хто його знає, може, з'їздимо ще після перемоги.
В Росію.
Та як у Росію.
Угу.
Ну, в Дрижину, я маю на увазі.
А, Дрижина.
Те, що ми по карті працювали, те, що ми відмічали. Хто знає, може з'їздимо ще. То, щоб хоч зрозуміти куди. Ну, добре.
Ні, ну тут, в принципі, якщо б так отпуск можна ж машина і це, то можна з'їздити в Санжари до Вовки.
Можна.
Це там Вовка в нас один, бо тому що марківські родичі там, я не знаю, хто там остався. Там осталися якісь, але я їх з ними ж, я мало з ними контактував. От. Тому що там батькові двоюрідні брати, діда Василя там двоюрідні брати були, я не знаю, вони ще живі, чи ні, вони молодші були, старші. Там багато було. Ну, от. От, ну, це один Михайло Апанасьович, був двоюрідний брат. От його книжки хімії, от його этот самий
<laughs> Цим календариком я пам'ятаю, як я грався в дитинстві, та ти що.
календарик.
От тут і написано, що Михайло Афанасьовичу. От. Ну, він помер в 66 років, по-моєму.